Сліпучі вогні сцени, зазвичай маяк надії, здавалися жорстким прожектором на Сьюзан Бойл, коли вона обережно ступила на сцену Britain's Got Talent. Низьке гудіння шепоту та смішків прокотилося по величезному залу, погляди глядачів зневажливо ковзнули по її простій, немодній сукні та невибагливому, неслухняному стилю її волосся. Саймон Коуел, сумнозвісний гострослівний суддя, чиї критичні зауваження часто руйнували амбітні мрії, відкинувся на спинку стільця, його очі звузилися з відтінком ввічливого скептицизму. Він нетерпляче підняв брову, запитуючи, як вас звати і звідки ви. Його тон ясно давав зрозуміти, що він очікує не більше, ніж забавного номера. Сьюзан, тоді 47-річна безробітна церковна волонтерка з Блекберна, тихого села в Шотландії, відповіла м'яко, але з дивовижною чіткістю: «Мене звати Сьюзан Бойл, і я завжди мріяла стати професійною співачкою». З деяких частин натовпу пролунав відкритий сміх, тоді як судді Аманда Холден і Пірс Морган обмінялися ледь прихованими поглядами розваги та жалю. Атмосфера у величезному театрі змінилася, вона стала важкою від невисловлених суджень і відчутного почуття зверхності з боку багатьох присутніх. Обличчя суддів, хоча вони й намагалися зберегти професійну гідність, виказували суміш ввічливої витримки та тонкого передбачення неминучого, незграбного провалу. Сьюзан, відчуваючи сильний тиск тисяч оцінюючих очей і тягар десятиліть нездійснених мрій, зробила глибокий, тремтячий вдих, міцно стиснувши руки. Однак під її непримітною зовнішністю почала спалахувати сильна, тиха рішучість, запалена вірою в те, що її голос мав силу, яка далеко перевищувала їхнє безпосереднє сприйняття. Вона розкрила свій вибір пісні «I Dream a Daydream» з мюзиклу «Знедолені», що викликало подальші зневажливі посмішки з боку натовпу, переконаного, що вона марить. Зазвучала заздалегідь записана музика і, хоробро кивнувши диригенту, Сьюзан на мить заплющила очі, готова виплеснути свою правду. Потім, з її першої славної, стрімкої ноти, глибока тиша опустилася на театр, миттєво замінивши глузливий сміх приголомшливим подивом. Її голос, багате, резонансне меццо-сопрано, вилився з захоплюючою чистотою та емоційною глибиною, яка негайно перевершила будь-яке поверхневе судження. Кожна потужна лірика була виконана з такою щирою пристрастю та приголомшливою вокальною точністю, що вона не просто привернула увагу, вона керувала нею, змітаючи всі попередні уявлення про неї. Весь зал, тепер стоячи, вибухнув пристрасними, гучними оваціями стоячи, сльози відкрито текли по багатьох невіруючих обличчях. Саймон Коуел, зазвичай неприступна фортеця самовладання, був помітно позбавлений дару мови, справді рідкісна та щира посмішка розповзлася по його здивованому обличчю, коли він також приєднався до бурхливих оплесків. Susan Boyle, жінка, яку всі так швидко і несправедливо засудили, щойно виступила з одним із найвизначніших, незабутніх виступів в історії сучасного телебачення. Її неймовірний, необроблений талант не тільки зруйнував усі очікування, а й глибоко відгукнувся в мільйонах людей по всьому світу, однозначно довівши, що справжній блиск ховається далеко під поверхнею. За одну ніч з того електризуючого моменту Susan Boyle перетворилася з невідомої особистості на світову сенсацію співу, її дебютний альбом стрімко злетів на вершини музичних чартів по всьому світу. Її чудова подорож слугує тривалим, потужним свідченням позачасової мудрості, втіленої у фразі «ніколи не судіть книгу за обкладинкою», нагадуючи всім нам, що внутрішній блиск часто ховається за найскромнішими зовнішніми виглядами.
Те, що спочатку може здатися абсолютно звичайним зовні, може, насправді, містити надзвичайний, змінюючий світ потенціал, просто чекаючи свого моменту, щоб засяяти. Тому наступного разу, коли ви зустрінете когось нового або виявите, що швидко формуєте думки, згадайте надихаючу історію Сьюзан Бойл і свідомо оберіть дивитися за межі поверхневих зовнішніх виглядів, щоб відкрити їхню справжню, вроджену цінність. Якщо надихаюча подорож Сьюзан Бойл глибоко надихнула вас, підпишіться на UkrainianRepo, щоб отримати більше легендарних, піднесених історій. Вподобайте це відео, якщо ви зобов'язуєтеся застосовувати цей глибокий урок у своєму повсякденному житті, починаючи з сьогодні, і, будь ласка, поділіться в коментарях, яку ще відому, потужну історію ми повинні з любов'ю розповісти наступною.